Боротьба зі злом – це одвічна справа. Ми часто стикалися з цією боротьбою навіть у нашому спокійному буденному житті, не кажучи про зараз. Ви, напевно, пам'ятаєте, як добро перемагало зло у кожній казці, яку ми чули в дитинстві. В реальності добро також завжди сильніше, ніж зло. Навіть якщо нам так не здається. Тим більше, якщо йдеться про небесні сили, про всемогутнього Бога, який має владу карати і нищити зло. Чи раптом ми не забули про це? Запитання риторичне, але якщо хочете, напишіть, що ви думаєте про це у коментарях. У Біблії є багатько історій, які ілюструють саме тему боротьби добра і зла, і зараз мова також піде про це. Здається, головний герой картини Лука Джордано – архангел Михаїл, який карає янголів, які збунтували проти Бога. Якщо окреслити грубими мазками те, яким ми його уявляємо, це обов'язково буде військове обмундирування, яке відповідає епосі автора полотна, вогняний меч і звізуалізоване зло, яке нищить він. В центрі полотна яскравий, елегантний юнак спортивної тілобудови з вогняним мечем в руці. Його зображено в динаміці, про це свідчить жест замаху правою рукою. А вже ж архангел Михаїл карає ангелів, які вчинили бунт проти Бога, тобто хотіли стати, як він. На їхніх людських тілах легко помітити демонічні риси – роги, гострі вуха, драконячі крила та хвости. Також легко помітити багряне зарево, яке віддзеркалюють їхні тіла. Це означає, що внизу дуже гаряче, а вони не мають ніякого захисту і виходу в них також немає. Дехто з них буквально перебуває в агонії. Це той момент, коли ти усвідомлюєш, що ти зробив і яка кара тебе очікує, але шансу на розкаяння більше немає. Цікаво, що головний бунтівник повалений разом зі своїм троном. Це означає, що вся влада пекла знищена. Про це також свідчить багряна накидка архангела, адже цей колір в іконографії завжди символізує перемогу Бога. А зараз найцікавіше. Ви звернули увагу на маленьких янголят? З одного боку, здається, що вони лише вчаться, іначе прийшли на майстер-клас Архангела Михаїла, як побороти зло. Але ніхто, ніхто з них не дивиться на сцену покарання. Всі їхні погляди звернені на джерело світла поза ангелом. Вони дивляться на Бога. Їхні руки складені перед собою в позі молитви. Вони розмовляють з Творцем Всесвіту і без краплини сумнівів прославляють його. Візуально здається, що рівно половина картини, нижня частина, заповнена злом. У добра і зла тут наче однаково шансів на перемогу, але все ж права нога янгола переважає це співвідношення. Незважаючи на легкість та елегантність ангела, він ось-ось наступить на горло головному бунтівнику. Його обличчя невимушене та спокійне, іначе говорить, якщо за справу береться Бог, то у зла немає ніяких шансів на життя.
Ми, українці, зараз також боремося з тими, хто збунтував проти добра, хто збунтував проти можливості обирати, проти нашої незалежності і, зрештою, світового устрою. Неважко помітити, що архангел – найяскравіша постать тут. Решта янголів творять гамову єдність, ніхто з них більше не виділяється. Саме Михаїл отримав від Бога особливе завдання. Для мене це означає лише одне. Коли ти виконуєш Боже покликання, Божу волю для твого життя, ти стаєш яскравим, ти сяєш, ти озброєний спокоєм і легкістю, як і архангел тут. Бо як і він, ти знаєш, що робити. Боротись зі злом, боротись за справедливість, боротись за чесність, за правду – це завдання, яке Бог вклав у кожного з нас. Чи прикладає архангел Михаїл зусиль для цієї боротьби? Так. Чи відчуває він Божу підтримку? Так, буквально за його спиною. Якщо вам подобається наш контент, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.